6 грудня в Steam виходить гра «Мольфар. Поклик серця» від українських інді-розробників. Чомусь назва нагадала мені «Сталкер. Поклик Прип'яті». Знаєте, так само як і будь-яка книга із словом «відьмак» в назві відсилає до аполітичного Геральта. «Мольфар. Поклик серця» – це містична пригодницька гра про альтернативну історію України. Після революції 1918-го в Україні встановився гетьманат Скоропадського, а Німеччина перемогла у Великій війні. Події ж гри відбуваються в 1978-му в передових містах країни Вітовому і Орбіті. Гра набула популярності в медіа саме через такий концепт, як свого часу вистрілив комікс «Воля». Ми будемо грати за бойового чаклуна Сердюцького полку, характерника. В грі буде 6 різноманітних локацій, які потребують різного підходу. В них нам буде потрібно знищувати злі сутності, знаходити вирішення задач і взаємодіяти з персонажами. Про бойову систему, окрім того, що можна буде використовувати магію, нічого не відомо. З доступних матеріалів, поки окрім як тематикою, гра нічим не виділяється. Сподіваюсь, що на релізі вона матиме щось цікаве, геймплей або сюжет, окрім концепту про альтернативну історію України і характерників.